Подальший розвиток та співпраця дотичних підприємств для поглибленої переробки продукції. Про це говорили аграрії та підприємці Рівненщини під час спільної зустрічі.
Основна ціль – це їх зблизити, скомунікувати і дати можливість, що тільки загальна співпраця дасть найбільший ефект від нашої кінцевої цілі – це перемога, відповідно, до наповнення бюджету. Хто має можливість найбільшу, той має йти ще в додаткову глибшу переробку, а хто не має можливості, щоб всі не займалися одним, ми маємо якраз в цьому середовищі обговорити, хто може, тоді будемо до нього долучатися і створювати додаткову додану вартість.
Брак коштів та здорожчання логістики – перші виклики, з якими довелось працювати аграріям Рівненщини з початку повномасштабної війни. За словами підприємців, логістика подекуди здорожчала на 200%, адже звичні шляхи збуту, такі як, до прикладу, Чорне море, наразі заблоковані.
Недостатність фінансових ресурсів, тому що зменшився валовий дохід за рахунок того, що збільшились логістичні витрати. В 50% від вартості продукції, яку ми отримуємо в кінцевому результаті, ми тратимо на логістичну доставку в країни ближнього зарубіжжя. Вся маржинальність, яка була і набута під час технологічних процесів в попередніх періодах, вона вся нівелюється і лишається в перевізниках.
Говорять підприємці про таку проблему, як брак кадрів, тому намагаються проводити оптимізацію.
Абсолютно великий брак кадрів, тим більше багато мобілізували, але ми оптимізуємо, навіть інвестуємо в такі агрегати, які роблять зменшення навантаження людського ресурсу на 1 гектар. Тобто купуємо більш потужнішу техніку, тобто там, де треба менше людей, не 5 трактористів, а відповідно один.
Хоч проблем і вистачало, проте аграрії області на усіх орендованих площах провели посів сільськогосподарських культур. На цей рік плани схожі. За словами начальника ОВА, підприємства активно користувались програмами підтримки.
Ми бачимо те, що і державною підтримкою, саме грантовою підтримкою користуються, і підтримкою міжнародних партнерів. Це доплата за оброблювані гектари 3100 гривень, це і 5300 гривень на утримання голови корів. Гранти на переробку. В минулому році 12 таких суб'єктів отримали фінансування. Також гранти на парникову справу.
Окрім міжнародних грантів, працювала і обласна програма підтримки фермерів.
З обласного бюджету було виділено 8 мільйонів на підприємства, які продовжили нарощувати племінне поголів'я, це нетелі, телиці, племінні корови. І ми бачимо, що тваринництво завдяки таким діям в Рівненській області збільшилося за 2022 рік. Ми не допустили негативної тенденції зменшення, ми навпаки виросли. І дані базові програми будуть продовжені в 2023 році.
Загалом у 2022 році суб'єктами АПК залучено майже 2 мільярда гривень кредитних коштів.